Вітання, мене звати Володимир. Радий вітати вас на каналі. Спілкуємося щодо сонячної генерації, зокрема зеленого тарифу, який в моєму форматі це не формат заробляння коштів, а формат просто оптимального використання своєї генерації сонячної, яку виробляє моя сонячна електростанція. Короткий екскурс перед історією, що в мене інвертор. Гібридний де, на 8 кВт, 21 панель, яка знаходиться на даху мого будинку. 3 ряда по, 20, по 7 панелей. Виробник Ryzen, потужність 400 Вт кожна, загальна потужність 8,4 кВт. Всю цю інформацію ви зможете знайти у мене на каналі, більш детально ознайомитись, тому що намагався там максимально розповісти про всі тонкощі підключення. Користування, налаштування, відповідно, я думаю, що ви багато знайдете цікаву інформацію на відео на моєму каналі. Щодо зеленого тарифу, дочекався січня, був більш-менш адекватний, що я міг певну кількість енергії видати і віддати в мережу. І саме тут я покажу, які вийшли цифри на цьому відео. І саме яким чином генерація та, яка Іде в мережу, потім вам зараховується як взаємозаліком, по якому принципу все відбувається, і е, по якому співвідношенню. Тому що, наприклад, у мене лічильник і у мене тариф день-ніч, скільки генерацій мені зараховується на день, а скільки мені зараховується на ніч. Все спробую показати, доступно пояснити. Поїхали. Щодо е, зеленого тарифу. Зелений тариф у моєму форматі це не про заробляння коштів, а оптимальне використання всієї генерації, яка у мене є. Зокрема, це щоб не паритися, коли у мене є, наприклад, пік генерації, коли, наприклад, в день там, наприклад, на піку в час дня у мене генерація сягає 5 кВт на годину. Це виходить, щоб мені її освоїти, мені потрібно на таку ж потужність включати певні споживачі. Пральну машинку, бойлер, обігрів будинку будь-що для того, щоб її освоїти. Відповідно, це. Або, наприклад, так само заганати, заганяти цю електроенергію в свої акумуляторні батареї. Але, відповідно, це є певний дискомфорт, тому що якщо це робити в плані е акумуляторної батареї, це затрати. Затрати досить потужні, тому що одна акумуляторна батарейка, навіть якщо брати. Саму мінімальну ціну, то такий акумулятор на 2,5 кВт буде вартувати десь в межах 20-22 тисяч гривень. Відповідно, це затрати досить немалі. А мені хотілося щось таке, щоб не партись. Тобто, в мене є цей надлишок, я його всього, наприклад, не освоюю, і він просто виходить в мережу. І відповідно з мережі я даний залишок в будь-який момент можу забрати. І тобто, мені в межах місяця це все зарахується. Тому саме говоримо за січень. 2025 року. Які цифри получаються? Значить, за січень 2025 року мною було спожито 1235 кВт електроенергії. Разом з тим, моя електростанція виробила 169 кВт годин електроенергії. З 169 кВт електроенергії в мережу було віддано 67 кВт годин електроенергії. Таким чином, за січень місяць мені фактично від 1235 кВт спожитих відняли 67 гривень. Таким чином, сума вийшла в межах 1168 кВт годин. Питання саме як розраховується ось ця цифра 67 кВт годин, яким чином вона зараховується, що йде на день, що йде на ніч. По якому процентному співвідношенні тому все я буду брати згідно платіжок. В платіжці цього побачити неможливо. Тут треба брати два показника: це з «Волиньобленерго», Обленерго, а другий з Волинь -Електрозбуд. Згідно показів «Волиньобленерго», обленерго спожито мною ну, 1235 кВт електроенергії за січень місяць 2025 року. З них 550 кВт було спожито по денному тарифу, 685 кВт годин було спожито по нічному тарифу. Відповідно, якщо взяти цю суму за основу, наприклад, 1235 кВт, це 100%, то співвідношення у мене виходить, що 44% я спожив в день, а 56% вночі. По такому самому принципу буде роз. Проведений розподіл вашої електроенергії, яку ви продали по генерації. Тобто 67 кВт буде поділено по такому самому принципу. Тобто 30 кВт електроенергії буде віднято від денного тарифу, це виходить 520 кВт, а від нічного тарифу буде віднято 37 кВт електроенергії. Таким чином, вийде сума в межах 640 8 кВт годин. Саме по такому принципу буде проводитись розподілу тієї генерації, яку ви віддали в мережу. Власне, ще раз хочу наголосити, що у мене зелена генерація не в плані заробітку, а в плані оптимального варіанту використання зале, е, своєї сонячної станції. Мені не потрібно заморочуватись, мені не потрібно думати, що якщо в мене надлишок, куди мені його діти? Він автоматично просто віддається в мережу. А потім я його беру і використовую тоді, коли він мені потрібен. Крім того, я хочу зазначити, що, мабуть, цей оптимальніший варіант. Звісно, можливо, хтось скаже, що там світла не буде, бо ще щось, мережа пропаде. Різні варіанти можуть бути не виключно. Однак, на теперішній момент для мене цей варіант, мабуть, найоптимальніший. Всю цю інформацію про підключення та про свою сонячну електростанцію ви зможете знайти у мене на каналі. Більш детально ознайомитись. намагався максимально розповісти все коротко та стисло, щоб вам було зрозуміло. Звісно, якщо у вас будуть виникати додаткові запитання, пишіть їх в коментарях. Тому, власне, ось така інформація. Я думаю, що вам було цікаво. Всім мирного неба та все буде Україна!